Вітаю! Я Сергій Мозговий, і ми говоримо про найпоширенішу та найцікавішу тему в бухобліку – облік заробітної плати. Яке б підприємство, установу чи організацію ви не взяли, нарахувати як мінімум оклад і порахувати та виплатити податки з доходів вам обов'язково треба буде. І навіть у простому варіанті, окрім окладів, є ще відпускні, лікарняні, премії. І так зручно, коли розрахунок по середньому виконується в програмі автоматично, а не примушує підіймати стоси паперів із записами за дванадцять попередніх місяців. У програмі Дебет Плюс усі ці розрахунки реалізовані в стандартній конфігурації. Та давайте заглибимося в тему заробітної плати ретельніше. Скажімо, тарифікація для закладів освіти. Будь ласка, адже спеціально для освітян ми розробили окремий модуль з можливістю налаштувань додаткових доплат від вислуги років до доплати за перевірку зошитів. Усе відповідно до сто другої інструкції. Специфіка розрахунку зарплати є в кожній галузі, тому для закладів охорони здоров'я ми пропонуємо інструмент розрахунку премій медичним працівникам. Для агропромислового комплексу оплата водіям в залежності від виду виконаної роботи та розрахунки за нарядами. Дебет Плюс дозволяє легко поєднувати окладну й відрядну оплати праці та різні графіки роботи. А ще об'єднана звітність П Д Ф О та Є С В, журнали ордери, меморіальні ордери, які просто формуються за результатами розрахунку зарплати. Якщо зараз, слухаючи мене, у вас з'явилася думка «це ми вже чули», спробували б ви автоматизувати нашу зарплату, то я відразу відповім вам зустрічною пропозицією. Зателефонуйте нам і здивуйте новим розрахунком. А ми, у свою чергу, здивуємо вас різноманіттям готових варіантів автоматизувати конкретно ваш розрахунок зарплати. А ще ми підготували для вас чудову пропозицію при переході з іншого програмного забезпечення. Приваблива ціна на програму Дебет Плюс та можливість розмістити ваші програми в хмарі у нашого партнера, хмарного оператора GigaCloud. Доступ до всіх потрібних вам програм у режимі двадцять чотири на сім.
Тому раджу обов'язково переглянути відеопрезентацію про можливості програми «Дебет Плюс» на нашому сайті дебет крапка ком крапка юа або YouTube каналі. А ще краще, зателефонуйте нам і запишіться на безкоштовну онлайн-презентацію, під час якої ви зможете отримати відповіді на всі ваші запитання. І головне, тримайте баланс у житті. А про бухгалтерський баланс потурбуємося ми. Все буде Україна!